Що сказати, що я в ударі, то справді в ударі. Третій раз сьогодні на город іду. Тільки що дощик промрикав, таке трішки роси наробив. Але <laughs> чого я на город виходжу третій раз? У мене Юра нарешті взявся зробити ту роботу, яку він обіцяв мені зробити. Розкажи, чого ти на цей дучачок повісився?
Огірки підв'язую.
Дивись, вони вже розплилися, це в цю пору.
Я ж кажу, що якщо огірок лежить, то біда, треба підняти його.
Да?
Угу.
Так, дивись мені. Тут ось квіти, айстри, чорнобривці. Ти мені, щоб на цю сторону не переходив.
Де квіти?
Ось квіти, рядочок, айстри.
Квітка — це коли вона цвіте, а це поки мись бур'ян.
Якщо ти його зараз затупаєш, то як воно розцвіте, розкажи.
То вже квітки перецвітають, а в тебе дивися, подивися, по чому ти ходиш.
Я не хожу, я стою біля них. А як ти його так закручуєш? То візьми, рубай і забивай.
Що ти хочеш?
Що я хочу? Допомогти тобі.
Що? Та біжи дручки, рубайся.
То це що, він так і буде? Один коротший, другий вище?
Да.
А на що?
Ну, однакові всі, я ж не під рулетку роблю.
Да.
Чи я їх колись підв'язував? Я що тобі, Мічурін чи що?
А Мічуріну, по-твоєму, не було що робити, тільки огірки підв'язувати, да?
Хто?
Ну, Мічуріну. Так, одним словом, <laughs> ні я, ні Юра їх не в'язали. Зараз ми якось не підв'язуємо. Спочатку ідея була така, знаєте, купувати сітку спеціальну. Але не купували ми тої сітки. Ото як їздили в ліс останній раз, повирубували такої ліщинки, кілочків. Мав він мені троянду підперти, троянди теж не підпер, не підв'язав. Ось тако тільки обіцяє, знаєте, обіцянка цяцянка, 3 роки ждуть. Добре ж хоч горіха підставила. І то сама, і то сама.
Дивіться, воно 3 роки ждуть.
Ну, то я ж кажу.
А я тобі за 3 неділі зроблю. Де мужик?
Не кажи. А горіха то сама ж сама підставляла горіха. Га. Аби не я, то ще не був би підставлений. Добре ж хоч кілочки привіз.
Мені він не мішав.
Це недалеко, Юра, ти відступаєш?
Що вже? Кущ огірка вже, мабуть, вирвав.
Цить стара.
Де б ще тако погрався з кілочками, як на городі? То кажу, візьми одрубу і забивай, він закручує.
Ти хочеш, щоб я пішов у прес городу?
Ні, давай, роби, як знаєш, все. Так, оце, ну ось, мотузки принесла. Поки стільки то. А далі не знаю. Зараз хай Юра хоч трішки показує, що мені його тут робити. Казав, будеш різати мотузки і десь ось так звідси починати і підв'язувати.
Ти що?
Що доставати?
Мотузки, диви, по квітках ходиш.
Я не ходжу по квітках, це ти ходиш по квітках.
Ось до, що вони їх не палити. Диви, що це ось до таке?
Ну, зв'язані собі мотузки, то що?
Ось добереш таку раз. Все обріз.
Я вже зробила, мені здається, нормально, йому не так. Так, тут затисала, щоб донизу не сповзав.
Береш ось до мотузка.
Пожди, ну що, дивись. Так, тут затисала, там є ондо гілячка, з якої не сповзе, і вже одну натягнула, що не так?
Зараз. Все.
А, ти хочеш, щоб тако, типа, одного і тако раз перекрутила, перекрутила і...
Да.
То я вже зрозуміла, давай.
Я не знаю, хто тебе в інститут приймав. Та голова нічого не знає.
То ж вже дивись, бачиш, як ти почав робити, то до мене вже дійшло.
О, бачиш, а мене в бурсу не хотіли приймати, бо голова розумна була така, що.
Куди по квітках? Заплутався в мотузках, пішов по квітках, виходь.
Куди по копаному? Отако береш і отак зв'язуєш кожну. Ой, Боже. Людина добра. Так раз ось до прийшла, зачепила.
Так. То нащо аж туди зачепити?
Та воно тако доверху буде плестись.
Нижче відпускай. Куди? Дивись, скільки корінців.
Ой, Боже.
Давай на цю не ні, не під низ, ось на цю якраз, щоб не сповзав.
Я дивлюсь по висоті. Воно не сповзе, ось дивись. Раз.
Ну, а як огірки будуть, може, важкі, то буде сповзати, мені здається.
Ну то зроби отакого. Раз. Короче, степлер є, приб'єш. Раз.
Давай на ту, цю треба зарізати.
Не треба її зарізати нічого.
Ну, от бачиш, мене в інститут прийняли, тому що я тобі кажу, треба зарізати.
Кого?
Тут того ось, бо вона там гладенька, та звідти буде сповзати.
Не буде.
Ну, ти роби, як знаєш, а я зараз прийду і позарізаю.
І ще раз таку. Раз. Щоб тут вузля. Потім за нашого і все.
Не знаю, чи може відстань, може високо, а може й не високо. Як високо, буду направляти доверху. Зараз вже буду трішки пробувати їх піднімати. <laughs> Так, Юра там достругує ще кілочки. Скільки? Напевно, що до кінця рядка не вистачить. Ну, вже скільки буде, там далі не страшно. Там далі помідори, то там і капуста, туди між помідори, між капусту можуть і поплестися. Трішки. Будемо бачити хоча б різницю. Так, оце он, де Юра, це буде крайній кілочок. Від кілочка туди він ще оставив пару кущиків огірків. Знаєте, щоб нам було з чим порівняти і щоб ми <laughs> знали, чи ми <laughs> не даремно ото зараз його робимо, чи воно того вартує, чи ні. Чи це ми в ліс їздили, зараз ось крутимося обоє біля цих огірочків. Побачимо, тому що завжди ми давали плестися по землі. Ну, правда, обсаджували там тільки кукурудзою. Ну, а це вже будемо бачити. Ой, тако навіть нічого виходить. Ой, дивіться, знов зловила бджілку в квіточці.
Натягну сюди.
Ти що це воно укріпиш?
Ну ти зараз будеш цю тягнути і нижня буде розслаблюватися, а ці натягуватися. Так вже буде рівномірно.
Ти що, її вже зараз натягнути чи потім?
Так.
Так, все, тут зробила, як сказав зробити. Ну, раз сказав, так і сказав. Ну, але вже я розумію, він пояснив це для того, щоб туди воно не стягувалось в одну сторону. Ось так таку опору дав. Так, пішла далі в'язати, тому що він кілочки то вже добиває. <laughs> А я не встигла два пров'язати і вже захотілося огірки підіймати. <laughs> Піду, понав'язую мотузочки, тоді попідіймаю. Все?
Ну все. Ось так у нас вийшов початок шпалерки. Три смужки я поки що дала. І їм якраз, хоча ось, наприклад, для цього огірка вже й четверту пора в'язати, і там ще декілька таких є. Ну, я думаю, що я вже, наприклад, завтра познаходжу мотузки, позв'язую і протягну ще одну. З цієї сторони Юра так само давав опору, як звідси. Ось так. <laughs> І виникла у нього така ідея, що суданку, ось цю смужечку суданки з цієї сторони не скошувати. Вона, бачите, як вітер затримує собою, <laughs> щоб були у затишку огірки і у затінку. Ну, не знаю. Можливо, він має рацію. Будемо бачити, як воно буде, бо я дуже переживаю, щоб хоч вітер цю суданку там далі на помідори та на перець. Ні, там помідори від неї зразу, від суданки, щоб хоч він її на помідори не поклав. А якщо вона буде стояти, то хай би вона собі й стояла дійсно так. Ну, на даному етапі я задоволена. І Юра в мене молодець, що послухав. Ось так. Краса.